Друзі, всім привіт! З вами «Звуки футболу». Сага з можливим переходом Георгія Судакова з Шахтаря у Ювентус набирає обертів. Дискваліфікація Поля Погба і Ніколо Фаджолі змушують Ювентус виходити на ринок у пошуках підсилення півзахисту. Туринці розглядають кандидатури трьох футболістів – це Кефрен Тюрам із Ніцци, хавбек Тоттенхема П'єр-Еміль Хьойберг та півзахисник Шахтаря Георгій Судаков. Перші двоє оцінюються приблизно у тридцять мільйонів євро. Судаков коштує дорожче. Шахтар вимагає за двадцятиоднорічного українця не менш сорока мільйонів. Хтось із цієї трійки може опинитися в Турині у зимове трансферне вікно. Контракт Судакова з Шахтарем розрахований до літа дві тисячі двадцять восьмого року. Нападник збірної Португалії та Аль-Насра Кріштіану Роналдо не втримався, щоб не лайкнути світлину з критикою Ліонеля Мессі. В понеділок, тридцятого жовтня, аргентинця шанували в Парижі, де йому вручили золотий м'яч, який став восьмим в його кар'єрі. Відомий іспанський журналіст Томас Ронсеро, який веде колонку про Реал і недолюблює Барселону, критично оцінив перемогу Ліонеля Мессі. «Привіт, друзі! Сталося те, про що ми знали. Вони дали ще один золотий м'яч Мессі. Він пішов на пенсію в Майамі, але він вже виглядав як пенсіонер в П С Ж, щоб підготуватися до чемпіонату світу. Він виграв чемпіонат світу. Так, добре, але з шістьма пенальті. Чемпіонат світу був десять місяців тому, а зараз листопад. Мессі має вісім золотих м'ячів, а мав би мати п'ять. У нього є нагороди Іньєсти, Хаві, Левандовський, який виграв шість трофеїв за один сезон, і Холланда, який був найкращим бомбардиром усіх часів і народів, написав Ронсеро у соцмережах. Кріштіану Роналдо повз таке пройти не зміг. Португалець лайкнув світлину і прокоментував її усміхненими смайликами. Зірка П С Ж Кіліан Мбаппе розпалив чутки про свій перехід в мадридський Реал необережним жестом. Напередодні нападник парижан відвідав церемонію вручення золотого м'яча. Найбільша індивідуальна нагорода цього року дісталася Ліонелю Мессі, а Кіліан посів третє місце. Та це не завадило Мбаппе опинитися у центрі уваги журналістів, коли він вже покидав захід. Програма «Ель Чирінкуїто» запитала француза, чи збирається він перебиратись у Реал Мадрид наступного року. Кіліан у відповідь лише підморгнув та усміхнувся, та цього було вдосталь.
¿El año que viene al Madrid o no? ¿El año que viene al Madrid o no?
Нагадаємо, суперзірка П С Ж залишається головною трансферною ціллю Бланкос. Його контракт з парижанами розрахований до червня цього року. Здається, що продовжувати угоду він не збирається, тому Реал вже у січні зможе розпочати із Кіліаном перемовини. Півзахисника Барселони Ілкая Гюндогана не задовільнило ставлення керівництва до його персони. Німецький футболіст після матчу проти Реала розгнівався на партнерів, оскільки вони не так серйозно сприйняли поразку в Класіко. Але не тільки поведінка команди розчаровує Ілкая Гюндогана. Півзахисник незадоволений тим, що не отримав підтримки від керівництва Барселони, коли переїхав до Каталонії.
Гюндоган сподівався, що клуб допоможе знайти житло, транспорт для його сім'ї та потурбується про різні проблеми. Німець разом з дружиною почувалися покинутими і без вагань повідомили про це очільникам гранатових. Зазначається, що клуб перепросив подружжя. Гюндоган разом з керівництвом Барселони був присутнім на церемонії нагородження золотого м'яча. Півзахисник демонстративно не захотів зробити групове фото, чим здивував партнерів, які також були в Парижі. Луїс Суарес найближчим часом підпише контракт з Інтером Майамі. Колишній форвард Барселони і збірної Уругваю обмінявся електронними листами з керівництвом клубу. Інтер Майамі офіційно підпише форварда на початку наступного року. Повідомляється, що Інтер буде готовий запропонувати Суаресу однорічний контракт, який у разі успішних виступів гравця може бути продовжений. У січні форварду Греміо виповниться тридцять сім років, до того моменту він уже стане вільним агентом. Друзі, а це були всі новини на сьогодні. Підпишись, будь ласка, на канал, постав лайк цьому відео, напиши будь-який коментарій, так ти будеш допомагати розвивати український контент. До нових зустрічей!